База «Орлятко» зустріла учасників зльоту глибокими сніговими заметами. Утім, для справжніх профі та любителів екстриму це не привід відмовитися від змагань. Та що там гонки, чого тільки варта сама подорож до Черкас.
Например, белорусы проехали 1000 километров за сутки, делали. А один парень, девочки две приехали из Житомира, их снимали с мотоциклов, потому что были замерзшие, спаивали.
Самі ж гості на зиму не нарікають. Одержимі хобі, яке стало стилем їхнього життя, на колесах вони легко долають сотні кілометрів.
Это сам экстрим, сам драйв, потому что доехать сюда почти 400 километров у меня получается через Киев, это столько адреналина, даже не холодно по дороге.
Беларусь ехал, то есть ветер прям дул, прям продувал до костей. Как только переехал границу с Украиной, все, у вас тут уже лето, тут весна, ветра нету, как бы снега не так сильно, не метет, а дорога отличная, едешь, то есть без проблем. Мотоцикл даже побежал быстрее.
Подорож позаду, попереду нелегкі перегони.
Давай, давай!
Любая резина зимой замерзает. И когда колеса зимой замерзают, они становятся пластмассовые. Пилот должен быть очень сильно физически подготовлен, в первую очередь, потому что очень тяжело удержать руль мотоцикла. Рыхлый снег постоянно вырывает руль.
Конкуренцію сучасним байкам може скласти і старенький мотоцикл. Головне – трішки запозичити від автомобіля, і такий залізний кінь готовий долати засніжену трасу. Уралу Ігоря перевалило вже на третій десяток. Привод, генератор та фари від автівки додали триколісному байку потужності. Впевненості на засніженій дорозі іншим учасникам додає спеціальне зимове екіпірування мотоциклів. Утім, на зльоті можна було побачити не лише традиційні мотоцикли. Такий міні-байк витримує навантаження у 70 кг та розвиває швидкість більше 50 км на годину. А ось цей агрегат без сидіння та колес представляє популярний американський вид спорту.
Гонки на унимото. В простонародье летающая жопа. Становишься ногами на лыжи, берешься руками за руль, он встает, он подрывается на заднюю часть, и ты должен проехать 31 метр, не касаясь передними лыжами почвы.
Проте, в кого який байк і, відповідно, шанси на перемогу тут не головне.
Как правило, в межсезонье это зима, зимние месяцы, это осень, начало весны. Делать особо нечего. По слетам не катаешься, разве что там в гаражах тоже уже особо никто не крутится, потому что покупают японскую технику, которая очень редко ломается. Вот. И поэтому идея зимнего слета – это идея, которая объединяет многих людей. Люди приезжают, знакомятся, приобретают новых друзей.
На третіх замерзлих колесах учасники знайшли чимало нових друзів, а старі товариші стали ще ближчими.
Держи фотоаппарат! Подержи, пожалуйста.